Про своїх друзів завжди хочеться розповідати всьому світу. Сьогодні в мене в гостях Герой України кавалер ордену за мужність, головний сержант 13-го окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України Тараса Сенюка Борис Харчук, який знищуючи російські танки втратив руку та все одно продовжує воювати за Україну. Борисе дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час. І приїхали для того, щоб ми змогли записати цю важливу розмову про війну і про події, які зараз розгортаються в Україні. Яка зараз ситуація на Донбасі? Бо ми чуємо про загострення, різні там аналітичні думки і так далі. Що зараз відбувається на полі бою? Ну, війна. Ви в армії з 2001 року. З 2001 року. Що вас понукало піти в армію взагалі? Ну, строкова служба, як як кожен нормальний. Чоловік, ну там чоловік, не знаю, мужик, отак скажемо. пішов служити в Дісну. Там він служив, потім у ну, мене була мрія прийняти з парашутом. Прийшов, в 13-й ну, я спирав 95-ту бригаду в розвідувану роту. Потім, коли в 2003-му почалися проблеми з Тузлою, які у нас віджати її, нас перевели в контрактний, ну, контрактний склад, перевели в 13-й батальйон і там так і залишився. Тобто, коли вже було загострення навколо е, Тузли, ви вже приймали участь в так, тій я вже служив на контракті. Як це було очами військовослужбовця? <гум> — Ну, кипіш був. Нас ви, ну, всі контрактники 95-ї бригади вивезли на, в 13-й батальйон, на територію 13-го батальйона, вишукували на плацу, сказали, що така та така то ситуація. Вже було на плацю роз, е, ну, там, кругом розставлені палатки, зброя, все. Получали зброю, там вже жили, вкладали парашути, тому що мали, цибати, ну, туди, висадити десантним способом. Е е е якщо не помиляюсь, ми мали вже уклали парашути, в четвер мали десантуватися. Вже, все, всі були готові, все, мали вже четвер ну, ночі десь вилітати, десантуватися. але я ж кажу, в середу десь на вечір чи на ніч, коротше, все відбилося. Ви фактично були в. Багатьох чи, чи не в усіх гарячих точках, про які ми ну, чули, з 2014 років. Там де, там, де приймав участь 13 батальйон, 95-ї бригади, так. Коли ви отримали своє перше поранення? У му році. ну В 14-му році, коли взяли населений пункт Ясиновата біля Донецька, як так вийшов? Ми, Я не вже не пам'ятаю, я тоді підірвав. ну Ми, коротше, взяли Ясиновату, зайшли колоною. Підірвав тоді три Камази з боєприпасами, вони горіли. Ми пішов зі своєю групою там п'ять чоловік на зачистку туди, на промзону і вони здетонували. І тоді мілкі, ну, мілкі осколки попали, шиї, нога туди. А, так, це, ну, не а таке іменно, що де я добре вже получив, це в 15-му году на шахті Бутовка. Гарно отримав, І вже потім, 18-й рік на Авдіївська промзона. І потім вже в 22-му році в трапецію вправо осколок, потім голову сюди, і вже потім рука і ноги 18 червня. Ви отримали найвище звання, яке існує в Україні, Золоту зірку Героя України і відповідне звання Героя України. Як ваше життя після цього змінилося? Та я б не сказав, що чимось там вона сильно змінилося. Ну, після отримання такої нагороди, ти... О, я кажу, люди в тебе поділилися на декілька категорій. Ти побачив, хто почав зазрати. ти побачив ворогів своїх, яких, ну, хто почав до тебе як І Ти побачив дійсно людей, які за тебе пишаються. Але у вас, окрім зірки, є ще, я знаю, ордени за мужність. Їх два. У мене є ще найперша моя нагорода, якою я пишаюся, це Народний Герой України, волонтерська. Так, і два ордени за мужність третьої та другої ступені. Ну і власне золота зірка е, героя. За що вам дали най, найвищу нагороду державну? За поранення. А У вас ]у. позивний хантер це так, мисливець. Так. так, так. І я знаю, що ваш підрозділ це мисливці за танками. Чи щось таке? Ну, типу того, джевелітчики. Да, по поранення. то ви що так, щоб е, е, це е, атаку відбили все перекратилося, вся з, ну, від противника міномет. але міномет іменно бив по моїй позиції, там, де я був. І ну, я так зрозумів, тоді вже, що це мене вже викрали. Передав командиру батальйону, що я що, типу, мене, по ходу, викрили, що бій, де, іменно по мені, б'ють. Сказав, що, по перше, можливість ситуації буду відходити. Перестало бити, ми з Валерою напарником вибігли в підвал. Там був, був дому. Поруч але... була інша позиція. Ну, там був підвал, да. так. Якщо що, резервний виход, то ми туди і не ховалися. Вибігли, сховалися там, не б'ють все. Пішли, зібрали ракети вже, винесли, приготували до ну, до а опять пішли в підвал. Та все тихо. По радіостанції виходжу на водія свого Яша, сповнив. Яша, я хантер. Давай на точку. Вже бачу, їде машина, все, він, він е, ну, там, скільки там 2-3 км стояв в тилу. Їде машина, кажу, вольєра, що йдемо? Виходимо, доходимо до ракет і вже я лежу. Куча диму, пиль, ну, не димо, пилю. Я встав, опять упав. Піднімаю руку, рука висить, перебита. Е, до аптечки, в було на бронежилеті, аптечки, аптечки нема, вона все розірвана повністю. Зрозумів, що стати не може, тому що ну, вже потім я зрозумів, що ноги перебиті, обидві були, руки нема. А в підвалі там були три військовослужбовці з ТРО. І просто: А, вольєра, валера, вальєра мовчить. І це Ваня під'їжджав якраз на машині. І я почав ну, кричати, щоб хлопці почули і вибігли. Нам, не знаю, ну, не я не просто почати, так, да, я, я, я пам'ятаю, що я тобі в, вколов в, в, безбалюча. І вже коли хлопці при... Ваня під'їхав, хлопці прибігли, вони почали надавати медичну допомогу, що у Валєрі, що мені, і так евакували. А Валера теж постраждав? Так, Валера теж у нього перебита була рука. Вроді ви тільки рука, чи може. Ну, рука точно, так, була перебита. І ну, це нормально. Живі був, убиє. Ну і коли вас вже забрали, вам надали першу допомогу. Ще як, як далі? далі відбувалися події? Ну, посадили, Валєр... посадили мене, Ваня за рулем, був, мене посадили збоку, я от косів. Даже не, я даже не бачу, що Валєру закинули теж зазад. Ну, я кажу, закинули, так як по армійськи <кху> Його поклали, бо а в нього піна. Коли мене це надавали в я питав, що там Валера, що Валера. Він каже, типу, піна з йде. Я вже тоді подумав, що у волера, мабуть, десь з регенними проблемами. Але надали, посадили, і пам'ятаю, що як їхали вже, кажу, Ваня, давай бігом. А як? Посадили, все, ми виїжджаємо. Я тако піднімаю руку, а не змогли накласти турнікет нормально. Піднімаю руку і такого строя крові в лобове стекло. Я правою рукою пережав її і кажу: Ваня, давай, якщо ти так кажу, зараз не встинеш, то ну, я можу не доїхати. Я вже бачу, приїжджає цей евакуаційний автомобіль. Пам'ятаю, як я себе зняв бронежилет РПС і я вже все. Очнувся в машині, медицинський, я такою, ну, пам'ятаю. <гля wedge> -つ-つ це вскакую, знаєте, ще всі стоять. І я кричу: Ваня, де моя сумка? Давай сюди сумку, там телефон, всі, ну, телефон, компас, GPS, таке речі або Він мені дає цю сумку, я кладу, і знову виробився. <г squish> Далі я зупинився десь знову по дорозі, вони зупинилися. Я знову прокинувся. Доктор, машина стоїть, доктор, що стоїть? Ми, ми кажу, тираємо цей час, бо, щоб руку спасти. Все нормально, все нормально, опять виробився. Даша я вже приходив в себе в слов'янської лікарні. Зразу, Ну, я, я коли приходжу в лікарні, бачу, я вже раз, зразу на руку, Чи є рука? Є. Рука була на шині, з перемонту на ЄФу. Завезли в Краматорськ. І вже коли з Краматорським мене везли на Діпетровськ, я вже прийшов в себе вже коли загружали мене, вже руки не було. Даша ну, з Краматорська на Дніпопетровськ, три дні в Дніпопетровськ, і далі на поїзді в Київ, в центральний госпіталь. Ви кажете, що були ракети. Ви, у вас були джевеліни з собою. Які задачі ви виконували, коли, коли сталося це поранення? Е, ну, як знищенню броневної техніки, противника. Я виявляв, коли, ну в, ну, в мене була позиція, я собі сам вибирав позицію. Це в мене була позиція на, ну, на висоті, але висоті. Я вже потім, вже коли я отримав поранення, там розмістив, що треба все було все-таки міняти точку. Це ми на той час відбивали ну, бронетехніку. Всі штурми, які проходили, вони проходили з танками МТЛБ, БМП, БТРі навіть були. Скільки техніки ви знищили? Ну, за цей за час е, существування нашої групи, то група знищила 13 одиниць техніки. Швидко навчилися джевеліном користуватися? П'ять хвилин інтернету в Ютубі. І все. Ну, Там ролі був 5 хвилин. А кожен постріл це практика. І, я ж, і так кожним пострілом постріл я все більше і більше розумів, і, ну, і крайня моя ціль, яка була вражена, це була МТЛБ на ходу з особовим складом, яке я навіть зняли на відео наші дронщики, і воно зараз по Ютубі, на каналах, він є, як цей МТЛБ, попадання з джевеліна, особовий склад порозпадався там. І що в мене були перебита артерії тут, побита повністю малого мілкова костомахався, мелка, її ж немає в мене. Uh, і вийшло так, що вони не ставили правильно артерії. Самі так в Києві вже сказали. Коли я приїхав в Дніпропетровськ, мені цю ногу лікар на насквозь пробита ступа, тут я перематував там, все, а сюди навіть не дивився. Я в нього питав, а що полівили. Він каже, все нормально. А я її не відчував, вона була холодна. Все я кажу, нормально. І вже коли я їхав на Київ, вона почала боліти. Вже в поїзді лікар мені там, коловшись. Там, і коли приїхав вже в госпіталь, вони запускали ці. Я не знаю, як воно там ходить називається, ну через, знаєте, артерію пускається, в шию, вроді бо ми пускали, і вони, дивили, і вже потім мені сказали, що ну, після першої операції, так, що в мене неправильно там чи чискали якось там, щоб коротше в мене вже більше п'яти днів чи п'ять днів не, не немає кров, не поступає в нижче коліна. І так вийшло, що все вирізали. У вас вже був досвід, коли втратили руку, фактично не даючи навіть згоду на, на те, так. що. <г Thy> uh, і я не знаю, це напевно болюче питання. Uh, як ви відчували себе, коли ви прокинулися, руки немає? 就… Ну, і розумієте, я, ну як CNC, немає, то не мати, немає. Ну, тут відчуття не в тому. Я Коли почалася повномасштабно, те, що ми почали наш підрозділ, наш мій підрозділ робити. Кожний мій вихід нашої групи. Монетоз, ну, це, ну, я його, в мене був як останній. Ти наплив артилерії, який ворог застосовував, танки, аві... ну, авіація, РСЗВ, що просто у тебе кожен день був він як був останній. Тому я, ну, це, можна сказати, як... ну, щастя, що ти залишився тільки без руки. Мій би взагалі не залишився живим. Я кожен, ну, вам, щоб ви розуміли, Я був настроєн на те, що я не вижив у цій війні. Після поранення. Чи до поранення? Ви одразу добра. були на що ви можете не вижити так, в цій війні. Так, так. Чи не те, що можете, а що не вижити? Це правильно. Що, що, ну, те, що ми робили, то, я ж куди ми лізли, це завжди, що ну, шанси на виживання були дуже малі. Був нормальний авторитет. І мені подобалось те, коли ми йшли на якесь таке завдання, що деякі хлопці, коли ми приходимо, так, танки десь є, танки є, де де стріляють танк. Ну кажуть, що дебіли, типу, Всі ховаються, а ми наборо їх шукали. І це якось заводило, це давало якось, блін. репутації хлопцям давали. Зараз є хлопці, з моєї групи, наприклад, це, ну, знаєте, коли розповідають, це ну, ти з хантером був, да? о, знаєте, повага я. Це дуже м -м -м, круто. Є такі військовослужбовці, офіцери навіть в бригаді, які е кажуть, бачите мене, кажуть, що це легенда 95-ї бригади. І це дуже приємно. Що важливіше: державна нагорода чи народне визнання? Ну, я хочу сказати, і те, і те має бути, тому що ну, той, хто воює, він хоче, він хоче, той, хто дійсно воює. Не сидить там десь, непонятно, а дійсно воює, бачить кров, проливає кров, бачить побитих побратимів. він не хоче, ну знаєте, Це ми ж мужики. Як жінки люблять там косметику, ми любимо ці, всякі ну, бізілушки. Кожен хоче, ну хтось хто, хто заслужює, кожен хоче мати цю нагороду. Що ви зараз можете робити в армії, не маючи е основ... Основної руки. <світ> Основної домінантної руки. Та, та я навіть стріляю. У мене є яшку. Я пробував, ну, не багато, але в мене є. Це, це мене називається копито. Знаєте? Це я називаю. <світ> Воно од'єднане, це я ним рулю на машині, також, буває навіть передача, не передача, а повертників переключаю машину. А ще в мене є продовження, це знімається. Чик. І, бачите, і, це, і там є продовження, і цепляється сюди вже механізм, там де тримаю автомат. І я ну, на полігоні їжу на полігон, трохи буває пострелім. Протезом. Ну. Це американ, ну це другий протез. У мене є ще е, бі, біонічний, який я зробили в Америці. Але ну, я ним не користуюся. Ну, там він просто не треба. Якось не знаю, цим мені моно впертися, монопакета повісити, руля підтримати собі він. Як він тут очікує? Типа раз, тримаю руля, коли десь треба щось цією рукою там попити, наприклад, але, знаєте, відволіктися відвлеку, в машині, коли їдеш, то якось це в мене більше поки функціонує. І тим більше воно зміниться. Я ходжу в спортзал, там, тому що вже стихнувся ну, з тим, що коли у тебе немає руки, в тебе одна сторона більше розвивається. знаєте. І кожен день питаюся приїхати, резинки тягати на цю руку, тому що як не встати такого. Як взагалі в суспільстві вам, ну, з такими обмеженнями, у вас немає руки, як вам живеться в та, звичайному побуті? Та нормально. Чи можна зробити буває щось... буває, буває таке, приходиш в магазин щось ну, в ларьок, там, кофе чай, кофе взяти чи там морозиво, тобі дають безплатно. <гум> Бачиш, знаєте, ну, я, я людина таке не люблю, стину якось робиться, але ну, люди дають дякую. Ну, там, Буває хтось, буває таке, що просто йдуть на тебе дивитися, знаєте, і кажуть, тако, Нічого не говорить, коли призрення, яку приходить і наразі відчуває, що він іде, каже, добре, що це не я. Знаєте, якось так. А коли я ходив з протезом, був ну, біонічним, то був такий випадок, що діти йшли з батьками і кажуть, папа, папа, дивіться, що робит каже. Так це, ну, це життя, тут, з цього ти вже ніяку не не дінешся. Буває в магазин, приходиш, купляєш щось, з кошолки викликав, чуть-чуть. Е, воно з'їхало, платив, починаєш пакета зубами відкривати, щоб взяти. Буває люди, тако, сидять, стоять, ждуть, їм по -херу. Знаєте? А буває тільки починає, буває да, жіночка, якась ті хлопець, які там ззаді стоїть. Дозвольте вам допомогти, або сама продавщиця, бо ну, зараз в останнє час, то, навіть сама продавщиця, я вам поможу. бачите. То суспільство має до таких людей, вже, які бачу, ну хто не в поруч, то вже треба допомагати. За всі ці ваші полювання, от ви скільки полювали тих танків, БТРів, БМП, МТЛБ. Що найбільше запам'яталося? Собі колишньому, ви б дали пораду не бути таким нарваним чи ні? Щоб я міг зараз вернутися на початок повномасштабно і собі дати пораду? Ні, я б наоборот я б добився того, щоб цей Джевелін мене з'явився, коли я був. В я вже про це думав, щоб, коли, щоб він в мене з'явився ще до Кам'янки. Я скільки вже ці ситуації всі якби, перерахував, також де мене було зробити. І я, я, я б їх ще, ще зустрічав би в Кам'янці тоді. Що ви зробите найперше після того, як закінчиться війна? Ну, я думаю, що до цього часу своїх бойових побуртуми, які загинули вже на відео, мабуть, я, ну, я зустрінувся з хлопцями і тими близькими, з котрими ми воювали. Якось так вони І що ви будете робити? Не знаю, нап'ємося, мабуть. Для того щоб стати другом ДШВ, відскануйте QR-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів ДШВ, де зможете дізнатися історії неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська до НАТО. Якщо хочете допомогти конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава ДШВ! Слава Україні!